Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі браті і сестри! Сьогодні на літургії ми слухаємо євангельський уривок від Євангелиста Луки, сьомий розділ з тридцять першого по тридцять п'ятий вірш, де ми чуємо, як Ісус звертається до своїх учнів, кажучи: «Прийшов був Іван Хреститель, який не їв, не пив, строго постив, але люди звинувачували, звинувачували його, що він біса має. Прийшов син чоловічий, який їсть і п'є з митарями, блудницями, і кажуть, він п'яниця і ненажера». Що спонукало людей висловлювати такі думки? Напевно, бажання критикувати. І це бажання критикувати, маємо визнати, дуже присутнє в нашому житті. Ми критикуємо всіх і все. Ми стараємося бути експертами в тих галузях, в яких ми далеко не розуміємося. І коли так почитати різні коментарі в соцмережах, то побачимо, що дуже багато людей критикують владу, критикують військо, критикують церкву, дуже часто не маючи відповідних знань, досвіду, досвіду і пережиття того чи іншого у своєму житті. І це свідчить тільки про одне, про те, що нам бракує чесноти покори. Бо важливо є розуміти, що тільки покірна людина, вона буде бачити найперше себе, своє життя, свої похибки, свої помилки, свої падіння, але не буде дивитися в життя інших людей. Буде дивитися в своє життя, в своє серце. Чи дійсно я є такий досконалий, щоби критикувати інших людей? Маємо сьогодні запитати себе, чи дійсно я маю цю чесноту покори. А якщо не маю, чи я визнаю це в сповіді, коли я сповідаюся, що мені в моєму житті бракує покори. Тому що саме покора буде вести нас до розуміння того, що так, інші люди недосконалі, так, інші люди помиляються, але чи я без помилки? Ісус каже: брате, чого ти дивишся на скалку в оці брата твого, а колоди в своєму оці не бачиш? Тому розуміння того, що ми маємо що виправляти в нашому житті, що ми не є досконалі, що ми є так само грішні, буде провадити нас до того, щоб ми виправляли себе і молилися так само за інших людей, які, можливо, помиляються, які, можливо, роблять щось не так. Але найперше дивімося в своє серце, в своє життя Тому що важливо є, щоб ми зосереджувалися на своєму серці, на своєму духовному житті, на тому, чи дійсно я є покірний і чи дійсно я сповняю Божу волю, яка найперше полягає в тому, щоб бачити свої хиби, їх виправляти, удосконалюватися і йти далі за Христом у своєму власному християнському житті. Амінь.